Христос посеред нас, дорогі наші краяни, брати та сестри, сьогодні особливий день у Святій Православній Церкві. Ми урочисто вшановуємо великого угодника Божого, а також опікуна усіх дітей, святителя Миколая Чудотворця. А у головному піснеспіві церква так величає свого молитвенника. В мірах святителю ти показав себе священноначальником, звершивши Христове Євангеліє. Преподобний, ти поклав душу свою за людей твоїх і спас неповинних від смерті. Тому й став ти святим, як великий тайнознавець Божої благодаті.
Сьогодні у великій радісній величі ми оспівуємо нашого заступника і молитвенника святителя Миколая Чудотворця, архієпископа Мирлікійського, який засвітився для нас як отчий світильник ще у другій половині третього століття в області Лікії, що у Малій Азії. Ім'я Миколай у перекладі з грецької означає «перемагає народ». З перших же днів усвідомленого життя святитель Миколай почав іти строгою подвижницькою стезею, яку заклали йому благочестиві батьки, давши сину особистий приклад милосердя та доброти. Микола відрізнявся зразковою чистотою душі, яку знаходив у храмі Божому, де проводив дні і ночі у молитві. І, звичайно, така старанність не залишилася поза увагою Господа. Дядько, єпископ, висвятив його в сан пресвітера, пророче передбачивши велике майбутнє угодника Божого. «Ось, братіє, я бачу нове сонце, що сходить для розради всіх знедолених. Блаженне те стадо, яке удостоїться мати такого пастиря». Все своє наступне життя чудотворець Миколай був там, де потрібна була допомога бідним та голодним, неправедно засудженим та помираючим. Саме у той же час, викриваючи єресі, зазнавав гоніння та ув'язнення. Проте, будучи благодійником роду людського, святий Миколай не переставав ним бути і після своєї смерті. Бо ж сьогодні у неповторній величі в усіх храмах України на честь Миколая Чудотворця відбуваються святкові літургії, лунають прославляючі піснеспіви. А на Закарпатті особливо, бо Мукачівський Свято-Миколаївський жіночий монастир зустрічає гостей і паломників, які звідусіль приїжджають поклонитися та попросити заступництва перед Богом у самого святителя Миколая, який впродовж шести віків оберігав древню обитель православ'я від лихоліть.
Тож нині православний календар із Днем Ангела сердечно поздоровляє усіх, хто має ім'я великого заступника Миколая. Многая вам літ! У такий радісний день приймайте вітання, дорогі краяни срібної землі, із святом чудотворця святителя Миколая.
Від імені правлячого архієрея Високопресвященнішого Феодора Мукачівського і Ужгородського та Собору духовенства єпархії, нехай у кожному домі, у кожній родині панують мир, любов і злагода за молитвами угодника Божого Миколая.